Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось, які у орків плани стосовно Дніпрогесу. Які орки мають плани стосовно Дніпрогесу? Що вони планують стосовно Дніпровської гідроелектростанції? Перевернутий дурень, перевернуте колесо фортуни і паж кубків. Планують вони ризикнути, зупинити ту систему, яка там роботає, працює, вибачте за слово, система роботи, яка от, вода, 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 вода качається, вода тече. Ну, от систему цю вони планують зупинити. Зупинити. Світ перевернутий. Це, ну, антисвіт, це війна, антонім, це війна. Знову світ перевернутий. Систему вони планують порушити для того, щоб звернути на себе увагу всього світу. Їм не вистачає уваги, ось і все. Тобто вони щось хочуть, знову ж таки, дивіться, інформацію, яку не хочуть від них чути, вони намагаються показати це через свої дії, через руйнування, адже вони розуміють, що на них тільки тоді дивляться, до них тільки тоді прислуховуються, коли вони щось ламають або руйнують. Тобто вони намагаються залякати і вирівняти свою невигідну позицію шляхом руйнації. Так, чи втілять вони свої плани в життя? Ну, стосовно пошкодження Дніпровської гідроелектростанції, чи втілять вони свої плани в життя? Вежа. Хочуть. Є така загроза. Дай Боже, по луні, знаєте, щоб це просто виглядало як лякання. Але страхи, місяць – це перш за все гра на нервах, об'єднання великих страхів через спробу зробити вежу. Я спитала, чи втілять вони. За цими картами вежа каже, що так. Але є певне але.
Тут йдеться мова про більше як налякати людей. В будь-який момент може бути втрачений ресурс. Але дивіться, тут королева Пентаклів, це не король. Король 100%, королева Пентаклів 75%. Перевернута це буде 60, 63%. Ось так. Тобто вони якби не всю хотіли би пошкодити або зробити вежу, зруйнувати, а лише якусь частину. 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 Щоб втратили частину. За допомогою тіньової сили. Знову ж таки, тут можуть бути люди задіяні, люди, які носять маски, яких не видно, їхнє обличчя, істинне обличчя, їх не видно. Вони в тіні. Це як тіньова сила ворога, іншими словами. Тіньова сила ворога. По воді хтось пливе. Хтось пливе по воді. Якісь люди. Я, звичайно, можу помилятися, але це можуть бути люди. Ну, дивіться, хочуть вони залишити, ну, щось покромсати, знаєте, якусь частину зруйнувати вони хочуть. За допомогою мінування. Так, хто це може зробити? У мене тут щось, хтось пливе, чи хто це такий, хто може це зробити? Так, ну, по-перше, тут може атака бути з повітря. Додаткова. Чи вони хочуть її, знаєте, от у мене йде два ніби. Тут і можуть бути мінування, вони можуть розглядати, і можуть бути ще як додавання, ще, ну, додаткового розсипання ресурсу залізного, які вони там, залізні ці шкарабаньки їх літають, додавання ще додаткового.
Додавання, додавання. Але ж я спитала, хто це може бути. Ну, люди можуть бути. Люди, які на підкормці у ворога. Ну, та, да. Люди, які на підкормці у ворога. Тобто, дивіться, тут мені більше показують так, вони будуть ще намагатися атакувати з повітря, якби додати, підлити олії вогонь, знаєте, щоб лякати, щоб розсипався ресурс. Але все ж таки тут карта, знаєте, от як і там, і там, і там, і там, щоб наверняка оці всі розрахунки були вірними. Тут сімка мечів, тут людина, яка може бути, знову ж таки, з подвійним обличчям, ніби жертва, знаєте, ніби втекли звідкись, ніби переселенці. Ну, от такі хитрі жертви, знаєте. От мені більше на це йде. Що можуть щось із повітря і з землі. Із повітря і з землі. Зламати те, що тримає, зламати те, що тримає, те, що не випускає. Так, ну давайте по ітогу подивимось, чи втілять вони це, плани їхні реалізуються. Тіньова сила. Перемога, підла перемога. Підла перемога. Дивіться, знову ж таки, туз кубків. Тут йдеться втрата ресурсу. Втрата ресурсу, пов'язаний з водою. Велика вода, велика вода. Вона в чомусь знаходиться, в обмеженому стані знаходиться. І тут за допомогою або тіньової сили якоїсь йдеться мова про загрозу, що щось не витримає. Щось не витримає. Окрім того, от, чи реалізують вони свої плани, в мене виходить так, що вони Роблять вибір щодо підлої перемоги. Звернути на себе увагу вони хочуть, як переможець. Є загроза, така помста. Ну, це в них, бачите, система захисту якась може бути там, чи якась підпорка, чи те, що там тримає основу, те, що тримає основу, от це під загрозою. Тому загроза є. Знову ж таки, небезпека, що вони втілять свої плани у майбутнє, є. Є. Виливається, виливається і не контролюється. Рух неконтрольований. Є загроза. Давайте так будемо говорити про це відверто, що загроза є. Принаймні можуть щось пошкодити, але в них є задумка по дурню, от гра, от, говорять, гра з вогнем, але тут як гра з водою, розумієте? Зламати ту систему, зламати систему, яка контролює рух води. Ось так. Ну, такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Тримаємо стрій. Ми обов'язково переможемо. До побачення!